Любі мої глядачі, чи знаєте ви, що таке макбенг? Досить такий поширений тренд в західному суспільстві і в Азії, в Україні чомусь не дуже поширений. Я вважаю, що це досить таки токсична сторона низинного інтернету, і тому хотів би, щоб ми з вами сьогодні про нього поговорили та його розібрали. Дуже багато жерти на камеру – це і є суть цього тренда. Це досить таки популярний контент. Тільки що перед зйомкою цього відео я підійшов до дружини і кажу, мені треба дуже багато їжі в кадрі, щоб продемонструвати, як це все виглядає. Вона каже, ти вже все з'їв. Тому макбенг в мене пройшов поза камерою. І зараз ми з вами будемо просто собі уявляти та дивитися на картинки. Вибачте, не підготувався. Але засновник у західному світі макбенгу, на секундочку, це українець. Щоб ви знали, не знаю, чи цим варто пишатися. І взагалі зараз себе <laughs> почуваю якимось історичним блогером, який там розповів, що українці придумали каву, чи вигадали спеції, чи щось таке. Тому буде, коротше, цікава сьогодні оповідь. І знаєте, от я думав, чому в Україні цей контент не став суперпопулярним, і згадав, коли ще давно було інтерв'ю із Майклом Щуром. І Майкл Щур тоді проводив це інтерв'ю, в нього його брали, коли він їв в пузатій хаті. Він сидів і їв, і в нього щось там питали, він відповідав. І слухайте, на нього було стільки хейту за те, що він їв під час інтерв'ю, що це був просто якийсь кошмар. Тому, можливо, ми до цього не готові і нам це все не потрібно. Але про причини популярності такого контенту ми з вами сьогодні розберемося. Готові? Поїхали!
Алло, Андрюха, нагадай, як часто треба змінювати матрас?
Взагалі рекомендується раз на 5 років.
А якщо я зміню свій старий на матрас від фабрики «Шарм», буде нормально?
Буде просто ідеально.
Дякую.
Макбенг – це такий вид контенту, коли блогер сидить перед екраном і годинами без зупинки щось їсть, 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 їсть. Це все він може розбавляти усіляким трешовим доповненням, але основа та, що він їсть. Звідки воно взялося, це все? Воно взялося із Південної Кореї через певні соціальні моменти в їх країні. Багато людей є одинаками в Південній Кореї і проводять вечори наодинці. І знаєте, от ніби вмикають собі ютубчик і щось їдять. Так робимо і ми з вами, так в нашій <laughs> культурі це також прийнято. І я точно не знаю, хто був цей геній перший у Південній Кореї, але так відбулося, що хтось із інфлюенсерів Південної Кореї зрозумів цю потребу у спілкуванні під час їжі і сказав: ей ви, мої дорогі сабскрайбери, всі ви одинокі, хто вечеряє сьогодні один, я з вами, давайте повечеряємо сьогодні разом. Взяв їжі, Увімкнув стрім і почали їсти та й спілкуватися один з одним. Увімкнув собі там камеру в прямому ефірі, і вони їли там якусь локшину з яйцями і, коротше, запихалися цим, жартували і так далі. І якось так почало поступово складатися, що от саме цей стрімінг прямих ефірів за вечерею, люди виходили онлайн, щоб поїсти всі разом, там обирали собі компанію для вечері, разом сиділи, вечеряли зі своїм інфлюенсером, і все більше блогерів почали це робити, і поступово це стало особливим жанром контенту, який був суперпопулярний у Південній Кореї. Із сирого контенту цього всього почало формуватися якась естетика, світло, гарна їжа, більші миски, і поступово це все пішло на захід. Тобто на захід цей тренд прийшов тоді, коли він уже був максимально гіперболізованим. Тому що спочатку це були просто розмови за їжею. Маленька порція, келих там вина чи лимонаду, і людина спілкується зі своїми фоловерами. А коли вже почали гнатися за кількістю підписників в Південній Кореї, то почалися оці великі миски, оці восьминіги, які вони собі в рота запихають і надівають на голову, і, коротше, там їдять свиню цілу і так далі. Це вже розвиток цього і гіперболізація цього бренду. І саме в такому вигляді воно прийшло на захід. І дуже сумна історія з піонером цього тренду на Заході, з блогером, якого звати Нікокадо Авокадо. До речі, він саме той піонер, який є уродженцем за походженням, він, коротше, з України. Він народився в Херсоні в 1992 році. Це звичайний спочатку був хлопець, він знімав свої влоги, там лайфстайл, грав на скрипці, розповідав про здоровий спосіб життя на секундочку. Він був веганом і розповідав, як правильно харчуватися веганом. І він був досить таки цікавим оповідачем. Але це йому не давало великої кількості підписників, і він хотів бусту. Тобто він знімав дійсно хороший контент, ну, грубо кажучи, <laughs> я не знаю, спокійний контент, як такого типу, як у мене, або там, ну, у когось подібного блогера на мене, ви краще знаєте, так? Грав там на скрипочці, якісь розумні поради давав, у нього було своє ядро аудиторії, але воно не розросталося на мільйони, а йому хотілося мільйони, йому хотілося жити з Ютуба і заробляти великі бабки. І щоб заробляти великі бабки, він досліджував тренди по всьому світу і, звичайно, він побачив корейців, які їдять великі миски їжі. І 15 жовтня 2016 року він теж вирішив підтримати цей тренд. А точніше, він хотів стати першим ютубером не з Кореї, який це робить. В першому відео він просто їв там макарони з сиром, 3 хвилини, нічого особливого. Тобто він зробив таку от вставочку в своє основне відео.
3 хвилини їжі макаронів. Але відгуки в коментах були просто ті феноменальні, всі просили продовження такої їжі, бо він там, знаєте, руками це все смакував, розповідав, яке воно на смак і так далі, і просили ще більше і більше таких відео. Він продовжив це робити, і його канал перетворився просто-напросто на мукбенг повністю. Поступово він відмовився від веганства, <laughs> мабуть, тому що хотілося робити кращий контент, але він сказав таку легенду, що йому заборонили лікарі бути веганом, а жерти по 5 кг в день вони йому чомусь не заборонили. Коротше, якщо ви давно у мене на каналі, то ви, мабуть, знаєте і вас, мабуть, це не дивує, що треш-контент подобається багатьом людям. Ну і цей самий блогер Авокадо, він продовжив це все робити в треш-стилі. Він їв великі порції, там плакав у себе на стрімі, вибачте мене, ригав, плювався, навіть голив голову собі на лисо під час того, як він їсть якусь їжу. Так він назбирав, по суті, мільйони переглядів. З інтелігентного такого хлопчика-скрипаля і вегана він перетворився на якогось психопата, який постійно жере дуже багато і поводиться як якесь дурне зманіжене дитя. Разом з тим він заробляв дуже великі, ясна річ, гроші через те, що там були мільйони переглядів, у нього 3,7 мільйона підписників. Він ставав все товстішим і товстішим і виглядав все гірше і гірше, але заробляв все більше і більше. Було очевидно, що це йому однозначно йде не на користь в плані його здоров'я, але ми з вами вже знайомі з трендами в американському маркетингу останні 10 років, і ми знаємо, як культивувався і вирощувався ось цей тренд бодіпозитиву останні 10 років. Більш ніж третина американців, як ми знаємо, вони страждають від ожиріння, і маркетологи цим чудово користуються, демонструючи, що це нормально протягом дуже довгого часу бути людиною із зайвою вагою. І, по-моєму, навіть оцей вислів про людину із зайвою вагою, він вважається неетичним через те, що треба казати якось інакше. І цей самий блогер Авокадо, він на цьому теж грав, збираючи навколо себе аудиторію із зайвою вагою, яка підтримувала його у його таких от вечірніх дієтичних грішках. Я от і сам, як людина, яка дуже легко набирає вагу, можливо, ви, ну, я думаю, що ви помітили це, а можливо і не помітили, я щороку набираю там зайві 10-15 кілограмів, і щороку ці зайві 10-15 кілограмів я скидаю. Я знаю, що чим старішим я стаю, тим мені буде це даватися все складніше, і я знаю це відчуття, як це, коли ти приходиш перед якимось, ну це колись давно було, переходиш перед якоюсь важливою подією в магазин, щоб купити собі штани, а в тебе дупа не влазить в жодні штани, і ти вимушений купувати собі штани за 500, 600, 700 баксів, щоб просто не виглядати як кнур з такою здоровецькою дупою.
Тому оцей тренд із бодіпозитивом, він дає дуже гарно розслабитися людям із зайвою вагою. І я це розумію, ну тобто я це все переживав і на своєму досвіді. Ну і звичайно, на цьому тренді блогер Авокадо і його послідовники серед блогерів, вони дуже гарно заробляли. Вони отримували рекламні контракти від брендів, які поширюють бодіпозитив. Ну а також від брендів їжі, які їм давали цю всю їжу куштувати. Ну і коротше, за 2 роки Мікокадо Авокадо із 56 кілограмів розжирів до більше 180 кілограмів. Це дуже погіршило його емоційний стан, він постійно плакав, кричав, пищав на своїх стрімах, і вже ставало очевидно, що він це робить не заради продажів і утримання своєї аудиторії, а він реально стає психічно неадекватним і психічно нестабільним. Знаєте, коли я це все читав і уявляв себе на його місці, ну просто от від цієї ситуації, в якій він знаходився, може просто знести дах. Ти стаєш схожий на щось страшне і нелюдське, з тебе всі насміхаються, тебе дивляться лише тому, що це треш, і видно, як ти сходиш з розуму прямо в прямому ефірі, так? Але разом з тим ти отримуєш ще більше рекламних контрактів, ти заробляєш ще більше від переглядів, і чим гірше ти себе почуваєш, тим більше грошей тобі капає на гаманець. І це просто може зривати дах. Ну, це просто, я не знаю, як це описати в економічному плані або в філософському плані? Чи це відображення 21 століття, чи це відображення суті соціальних мереж? Ну, я чекаю від вас версії також. <clears throat> Але в будь-якому випадку мені здається, що таку ситуацію важко пережити просто у здоровому глузді. Поступово цей самий Авокадо, він ще зробив камінаут, що він гей, і вони разом з його чоловіком цілувалися там на камеру, потім билися на камеру, плювалися один в одного, сварилися, скандалили, знову цілувалися і отримували ще більше і більше рекламних контрактів через те, що вони вже їхали не тільки на тренді бодіпозитиву, а ще й на тренді того, що вони представники ЛГБТК плюс ком'юніті. Вони будували свою таку драматичну лінію, і за це косили вони ще більше і більше бабла. Потім Авокадо знайшов собі іншого хлопця, розвівся з цим, посварився з іншим хлопцем, повернувся до цього. І, коротше, люди просто заходили, щоб дивитися цей весь треш-контент з обжиранням двох товстих мужиків, які цілуються, б'ються і розходяться. Потім вилізли в нього нові проблеми зі здоров'ям, в нього там виявили низький цукор, карієс, печінка здавала, нирки здавали, все, коротше, здавало. І на якомусь зі стрімів він вже з'являється в кисневій масці, бо розуміє, що не може пережити наступний стрім. Потім на якомусь стрімі в нього буквально стався серцевий напад, ну, а може це було все зрежисовано, але факт такий.
І його забрали в лікарню. Через тиждень він повернувся з лікарні і знову продовжив жерти. Коротше, вже доходило до того, що активісти писали петиції про те, щоб його забанили на Ютубі в адміністрацію Гугла, бо він несе деструктивну рекламу, дивляться діти, ну ви розумієте, що на таке дивитися спокійно не можна, і батьки там, і просто люди переживали за психічний стан мільйонів глядачів. І критики почали називати його найогиднішим ютубером усіх часів та народів. Якимось чином він потрапив до психіатра, проходив курс лікування там від депресії і біполярки, але разом з тим він і на цьому заробляв, викладаючи відео про те, який він бідний, бо лікується в лікарні. І коли з'явився TikTok, мукбенга стало набагато-набагато більше. І найперший, хто осідлав цю хвилю в новій соціальній мережі в 2019 році, буквально 4-5 років тому, це був Waffler 69 з таким от сексуальним логіном. Чувак, він одразу починав із трешу, він там їв кавуни руками, обтирався ними, доїдав за своєю собакою, фарбував їжу у дивні кольори, але він жер, жер, жер і постійно жер. Він там навіть їв просрочку, найдешевшу їжу із самих галімих супермаркетів, їв дуже багато гострого, з'їдав отакі банки гострого перцю. Одразу починав, коротше, із трешу, і нюанс TikTok аудиторії в тому, що вони йому постійно підказували, що ще треба з'їсти, і він знімав такі от реакції, відповіді. Так, він, коротше, все втілював в реальність, що в нього просили його глядачі. Вони надсилали йому там консерви 1991 року випуску, він їх їв, вони просили його змішати літр пива з літром цукрового сиропу, він пив літр пива з літром цукрового сиропу і навіть там їв кілограмами спеції. Ну і розповідь тут буде коротка. 4 роки в такому режимі, і він помер. По факту це сталося рік тому, у січні 2023 року. Але зараз для нас це просто хроніка того, як можна згубити своє життя просто-напросто за 4 роки, слідуючи оцим тупим трендам із об'їданням. Можете знайти на його TikTok Waffler 69 і подивитися. І там останнє відео буде від його друга, який розповідає, що Waffler помер. Тріша Пейтес. Це одна із жертв цього тренду також. В неї трохи відмінна біографія від цих двох попередніх блогерів. Це надзвичайно скандальна блогерка, яка на Ютубі є з давніх давен. Вона робила дуже багато скандалів, працювала над своїм піаром, платила багато грошей за колаборації з іншими зірками. Ну, вона була така, знаєте, як Періс Хілтон з нетрів. Вона просто скандальна жінка, відома, а відома вона того, що вона скандальна. Але одного разу вона просто спробувала взяти піцу і провести стрім зі своєю аудиторією, поговорити з ними, коли вона їсть піцу. І цей стрім неймовірно залетів. Вона отримала дуже велику кількість аудиторії задарма, просто-напросто. І її понесло. Ну, уявіть собі, людина все життя витрачає тисячі доларів і сотні тисяч доларів на колаборації, на те, щоб стати популярною. Тут вона просто взяла піцу, почала їсти цю піцу на камеру, і до неї прийшло більше фоловерів, ніж вона замовляла на колабах. І тому її понесло, вона почала також дуже багато їсти. Оцей один стрім, він змінив її контент назавжди. І навіть коли вона завагітніла, вона продовжила знімати мукбенг і збирати тисячі коментарів про те, що вона повинна зупинитися, бо помре вона або дитина, але вона продовжувала все-таки їсти. А заради хайпу вона навіть, коли була вагітна, садила біля себе свого чоловіка, і вони продовжували вдвох жерти на камеру і ігнорували усі ці алерти і повідомлення, які їм приходять про те, що досить жерти, бо помре ваша дитина. В принципі, я можу розповісти ще штук 5 історій, та ви, в принципі, якщо вам так цікаво, йдіть в Google та пошукайте самі ці історії, там і про американських, і про корейських цих всіх мукбенгерів, всіх їх померно, це просто кошмар. Вони всі різні і однакові одночасно. Багато блогерів це роблять чисто заради грошей, бо це досить таки вірусний контент. Потім вони хочуть з цього всього зіскочити, але аудиторія їх постійно повертає до обжираловки. І, ще раз повторюся, просто десятки цих блогерів вже померли. І це все більше схоже на абсурд, але я постарався пошукати якісь наукові вирізки і замітки про те, для чого люди роблять взагалі цей контент і чому глядачі люблять цей контент. І, по-перше, з найпростішого почнемо, да, це товариство, про те, що я казав в самому початку, тобто для деяких людей, для тих, хто їсть самостійно, важливо мати компанію і просто з кимось поїсти перед екраном, навіть якщо ця людина сидить. Інше – розвага та залучення, тобто мукбенг стріми, вони часто включають не тільки їжу, а ще й там розмови, історії, інші взаємодії, які роблять їх розважальними і залучають певну аудиторію. Інший аспект – їжа просто як інтерес. Люди зацікавлені інколи в кулінарії, вони хочуть дізнатися більше про різну там культуру їжі, про різні рецепти і так далі. Можуть вони от дивитися мукбенг заради цього, щоб подивитися, яка буває їжа взагалі. І вони дозволяють відкрити для себе там нові страви, кулінарні традиції і так далі. Просто стимулювання апетиту, так, просто сісти, поїсти, щоб краще лізло.
Задоволення від їжі опосередковано, тобто деякі люди не можуть собі дозволити сильно обжиратися, хоча й хочуть, але вони можуть дивитися на їжу і отримувати задоволення від того, що вони на неї просто-напросто дивляться. І соціальне залучення, тобто спільноти, які формуються навколо популярних мукбенг-стрімерів, можуть створювати відчуття приналежності, де глядачі можуть обговорювати їжу, поділитися думками, знайти однодумців і так далі. Але чому, от для мене основне питання, так, чому глядачі стимулюють стрімерів вбивати себе? Через те, що в кожній з цих історій стрімери хотіли зіскочити з цього всього, вони хотіли перейти на інший контент, але одразу в них відпадали перегляди, і людям вони вже були нецікаві. По-перше, це ефект відстороненого спостерігача. Глядачі можуть відчувати себе відокремленими від реальних наслідків подій, коли вони переглядають цього блогера. Спостерігач дивиться на це все через екран, і він просто-напросто не розуміє, що це все реально. Ну, він розуміє, але відчуття от повного цієї реальності не може. І це може призводити, ясна річ, до меншої емпатії до того самого блогера, особливо коли анонімність в інтернеті, вона там змиває всі почуття особистої відповідальності. Друге – це пошук сенсації. Люди всі сидять і чекають собі якусь сенсацію. Деякі глядачі шукають екстремальні емоційно заряджені відео там для розваги, щоб якось себе шокувати, через те, що контенту ми зараз споживаємо досить таки багато, і нам хочеться підвищувати планку цієї екстремальності контенту, так? І певний адреналіновий поштовх від перегляду оцих всіх відео, він все-таки існує, і люди на нього підсідають як на якусь залежність. Соціальна динаміка груп у спільнотах, які формуються навколо певних блогерів, є вже якесь спілкування всередині групи, якісь меми зароджуються, якісь там поняття, патерни і так далі. І тому люди часто підтримують ці патерни і там їх створюють, і вони існують навіть уже без людської участі. Тобто оці всі заклики блогера не зупинятися, вони можуть бути просто навіть в голові блогера, а люди це роблять уже несвідомо і пишуть заради прикола. Відмежування від реальності, те, яке я казав, для деяких глядачів, ну, просто межа між реальним та віртуальним світом, вона відбувається прямо по екрану, але насправді той віртуальний світ, який ти спостерігаєш, він може бути і за стінкою, це може бути твій сусід. Вони можуть, ну, люди можуть все-таки не повністю усвідомлювати оці фізичні, психологічні наслідки від того ж самого мукбенгу, при тому, що мають таке розмите розуміння. Ну і головний біч, мабуть, нашого часу – це нормалізація екстремального контенту, постійне вживання такого треш-контенту, де там Ці треш-стрімери, да, мукбенгери, які жруть, б'ються, плюються, оце говорить Україна, дивляться. Да? Після нормалізації такого контенту ти просто вже не сприймаєш людей за людей і не відчуваєш своєї відповідальності за потенційну шкоду для творців такого контенту. Тобі здається, що вони самі це роблять, але насправді це ти є стимулом того, що вони це роблять. Отже, жарт смішний з цим усім трендом мукбенгу, а ситуація страшна. В наступних випусках ми з вами спробуємо розібратися в феномені взагалі усіх треш-стрімерів і чому вони такі популярні. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коменти. В мене в описі дуже важливий збір. Будь ласка, підтримайте його. Всім вам дякую, всім goodbye.